Добрий день, педагоги, гуртківці, батьки. Сьогодні ми продовжуємо говорити про здоров'я людини, про важливість бути здоровим у всіх аспектах – духовному, емоційному, фізичному, соціальному, психічному, душевному. З вами я, практичний психолог Югова Ірина Іванівна. Тема, яку ми продовжуємо розглядати – виховання здорової особистості. Нагадую вам, що здорова особистість – це така, яка вміє відчувати інтерес, радість до життя, вміє розв'язувати проблеми, керувати своїми емоціями, вміє усвідомлювати життєві цінності. На минулому занятті ми говорили про вміння відчувати інтерес, радість до життя, говорили про важливість вміння розв'язувати проблеми. Сьогодні ми поговоримо про саморегуляцію емоцій і зупинимося на важливості вміння усвідомлювати життєві цінності. Якщо це відео дивляться педагоги, то вони можуть проводити тренінг таким же чином. Я буду звертатися до дітей. Ми продовжуємо розглядати зміст його. Цей тренінг можна буде провести очно або дистанційно, як кому буде зручніше. Перша вправа – як навчитися саморегуляції емоцій, і вона має назву «Інквизиція колючок». Цю вправу розробила практичний психолог Константинова Л.М. Мета – актуалізація внутрішньої готовності до самовдосконалення та позбавлення від негативних емоційних переживань, некорисних страхів, тривожності, що підвищить впевненість людині в собі, створить відчуття емоційного комфорту, щастя. Інструкція. Цю вправу бажано виконувати, зайнявши зручну позицію і заплющеними очима. То, будь ласка, займіть зараз позицію зручну і заплющіть, будь ласка, очі. Ми всі знаємо, як боляче, коли в палець або п'ятку потрапляє колючка. Можливо, спочатку нам ніколи зайнятися вилученням непотрібної колючки, і ми залишаємо все, як є. Інколи трапляється так, що ми забуваємо про неприємну колючку та лягаємо спати, а зранку знову відчуваємо дискомфорт. Через деякий час ми відчуваємо нестерпну біль у місці проникнення колючки. І врешті ця маленька колючка сприймається як величезна щепка. Тоді ми займаємося її вилученням. Проте в місці проникнення колючки вже з'являється нарив, і маленька проблема вже стає великою проблемою. Не маючи конструктивного виходу, негативні емоційні переживання переходять в емоційні стани, призводять до нервових зривів, підвищеного рівня тривожності, необґрунтованих некорисних страхів. Отже, зараз кожен з вас повинен за допомогою образного мислення уявити саме ту колючку, якою вам ніколи було зайнятися, яка найбільше вам дошкуляє та не дає змоги відчути емоційну рівновагу, впевненість у собі, внутрішній психологічний комфорт. В образ колючки вкладіть будь-який свій некорисний страх, необґрунтовану тривожність, відповідно чогось або когось, негативне емоційне переживання. Уявіть собі, як ви без жалю рішуче вилучаєте цю колючку свого тіла. Відчуйте, яка емоційна легкість, внутрішній комфорт, рівновага та впевненість у собі наповнює вас. Віддайте інквізицію колючку. Вона суха і застаріла. В уяві спаліть її. Чим яскравіше вогонь, тим впевненіше ви відчуваєте себе, тим більше відчуття задоволення, щастя наповнює вас. Зафіксуйте це відчуття в якомусь приємному для вас образі. Це може бути якась квітка, тваринка або будь-що інше приємне вам. При нагоді, коли відчуєте внутрішню тривогу, напруження, дискомфорт, візуалізуйте зафіксований образ і відчуття впевненості, рівноваги, внутрішньої гармонії повернеться до вас. І далі йде обговорення. Чи вдалося вам вложити в образ колючки свої некорисні емоційні переживання? Вдалося вам вилучити колючку свого тіла, спалити її? Який був вогонь?
Які внутрішні емоційні відчуття заповнили вас після інквізиції колючки? Чи вдалося вам зафіксувати комфортні відчуття у приємному для вас образі? Які зміни ви відчули в собі після роботи із запропонованими образами? Далі вправа, яка має назву «Гора з плечей». Ця вправа для тіла. Вона виконується стоячи. Будь ласка, широко розставте ноги, підніміть плечі, відведіть їх назад, злегка напружуючи і зводячи в лопатках. Тримайте плечі напруженими 5-10 секунд. Після цього різко опустіть плечі, скинувши, ніби гору з плечей. І повторіть цю процедуру 5-6 разів. Далі вправа «Енергія наповнює мене», вона таку має назву. Навчіться керувати своїми емоціями. Вирватися зі стресового кола допоможе найпростіша йогівська вправа. Знову заплющіть очі і подумки перенесіться на берег океану або в якесь інше для вас приємне місце. Підніміть руки вгору і розведіть у сторони, уявляючи, як у них входить енергія. З рук енергія поступово вливається у все тіло. Ви легко відриваєтесь від землі. Відчуйте цю невесомість, опуститесь на землю і відчуйте її. Складіть руки одна на іншу, ліва знизу. Цього цілком достатньо, щоб повноцінно відпочити, наситити мозок киснем і заспокоїтися. Не забувайте хвалити себе щоразу, коли вам удасться впоратися з хвилюванням. А зараз такі дуже прості поради для того, щоб почувати себе добре. Перше, усміхайтеся, навіть якщо вам не дуже хочеться. Сміх позитивно впливає на імунну систему, активізуючи Т-лімфоцити крові. У відповідь на вашу посмішку організм продуктуватиме бажані гормони радості. Відпочивайте разом із сім'єю. Робіть фізичні вправи, вони знімають нервове напруження. Слухайте музику, це теж психотерапія. Слухайте спокійну музику або ту, яка вам подобається. Бувайте на дворі, гуляйте, сидіть в парку, бігайте. Не беріться за непосильне завдання, аби запобігти розчаруванню і невдачам.
Постійно концентруйтеся на світлих сторонах життя, на подіях. Це збереже здоров'я і сприятиме успіху. Не зловживайте кавою. Їжте морозиво, там є компонент, який покращує настрій, і банан, у ньому є серотин, гормон щастя. Також вживайте вітамін Е. Він підвищує імунітет і стійкість до стресу. До речі, цей вітамін міститься у картоплі, сої, кукурудзі, моркві, волоських горіхах. Займатися аутотренінгом. Є багато різних систем аутотренінгу. А зараз ми перейдемо до усвідомлення важливості своїх життєвих цінностей. Це дуже важливо, тому що коли людина має такі цінності, вона має і цілі в житті, вона чогось прагне добитися, їй легше живеться. Спостерігаючи, як трава прориває панцир асфальту і пробивається до сонця, мимоволі дивуєшся силі життя, яка таїться в ній. Це прагнення життя в будь-якій ситуації властиве всьому живому. Живим істотам не властиве припиняти своє життя мимоволі. І лише вершина всіх земних творінь людина інколи здійснює вбивство самого себе, самої себе. Чому і як це відбувається? Чому загальний закон виживання всього живого раптом перестає діяти, коли мова заходить про людину? Людина єдина із цих живих істот, яка для продовження життя потребує не лише задоволення своїх потреб у їжі, теплі, сні і продовженні роду. Людині, як істоті не лише тілесній, але й духовній, необхідні свідомість життя і існування ідеалів, до яких вона прагне. І якщо трапляється крах цих ідеалів, то пропадає сенс, ради якого людина живе. Коли людина не знаходить собі сил вийти з цієї кризи або перетерпіти її, розв'язка буває страшною. Життя, позбавлене сенсу, може викликати у людини бажання припинити своє фізичне існування. Думка закінчити життя самогубством з'являється тоді, коли людині здається, що їй дуже погано, а шляху поліпшити ситуацію вона не бачить. У наших предків в багатьох поколіннях було багато горя, розруха, голод, війна, але вони все витримали і подарували життя нам. Життя – це дар. Часто люди в своїй гордині виголошують: а навіщо мені цей подарунок життя? Я його не просив. Так, дійсно, не просив. Дарунки взагалі робляться не за проханням, а від чистого серця. Інша справа, Як ми сприймаємо цей дарунок і чи цінуємо його. І тому я першу вправу з цієї теми, дуже легка така вправа, «Цінністю для мене є». Треба закінчити фразу. Далі ми будемо розглядати вправу «Шкала цінностей». Об'єднайтеся, будь ласка, в групи за цінностями, які назвуть учасники. Ну, наприклад, коли ви будете перечисляти цінності, там буде сім'я, друзі, краса. І от за цими цінностями об'єднайтеся в групи. І усі групи отримують однакові набори. Вам запропоновано вибрати спочатку 10, а потім 5 найважливіших цінностей і поставити в ієрархічній послідовності за ступенем значущості. І так, цінності. Ну, наприклад, такі, да? Самостійність як незалежність у судженнях та оцінках. Друга – упевненість у собі, незалежність від внутрішніх протиріч і сумнівів. Третя – матеріальна забезпеченість, відсутність матеріальних труднощів у житті. Четверте – здоров'я, фізичне і психічне. П'яте – задоволення. Життя сповнене задоволень, приємного проведення часу, безліч розваг. Шосте – цікава робота. Сьоме – любов, духовна і фізична близькість із коханою людиною. Восьме – свобода, незалежність у вчинках і діях. Дев'яте – краса, відчуття прекрасного в природі, мистецтві. Десяте – гарні й вірні друзі. 11. Пізнання, можливість самоосвіти, розширення кругозору, інтелектуального розвитку. І 12. Щасливе сімейне життя, да, щаслива сім'я. 13. Творчість, можливість творчої діяльності. 14. Суспільне визнання, повага з боку інших людей, колективу, товаришів. 15. Активне діяльне життя. 16. Рівність, братерство, рівні можливості для всіх. А потім обговоріть, що у вас вийшло, які цінності для вас самі найважливі. Вони зайняли перше, друге, третє, четверте і п'яте місце. Далі пропоную таку вправу «Скріпка». Мета цієї вправи – усвідомлення цінності здоров'я.
Учасникам роздають по одній скрипці, пропонуючи її розігнути і скласти в якусь фігурку. А потім, діти, будь ласка, складіть цю скрипку у початкову форму. Звичайно, зробити це нікому не вдається. Отож, уявимо, що наше здоров'я – це скріпка. Ми робимо з ним все, що завгодно, при цьому не захищаючи себе. Потім ми хочемо бути здоровими, але це вже неможливо так само, як повернути цю скрипку у початкову форму. Ну і який ми зробимо висновок? Здорова людина може й повинна орієнтуватися у своєму способі життя на позитивний досвід старшого покоління і на негативний досвід хворих людей. Важливою складовою здорового способу життя є не тільки відсутність хвороб, але й відчуття щастя, гармонії з собою, навколишнім світом, творчість, можливості власної реалізації. А зараз дуже цікава вправа, така вона має назву «Аукціон». Мета – допомогти кожному учаснику знайти відповідь на запитання, як розпорядитися своїм життям. Вам, діти, візьміть 10 кружечків кожний. Ці 10 кружечків будуть уособлювати вас і відіграватимуть роль символічних грошей, тобто засоби, за які можна купити певний товар. Через хвилину перед вами постане вибір – витратити чи заощадити свої кружочки гроші. На продаж будуть виставлені різноманітні товари, і правила гри не дозволяють купити обидва товари одночасно. Да, товари будуть по парі виставлені. Тільки щось одне або нічого. Зрозуміло, що коли закінчаться гроші, вже нічого не можна буде купити. Всі покупки потрібно робити лише тоді, коли товари пропонуються на продаж. Не можна повернутися до попередньої пари, якщо на продаж уже виставлено наступну пару. Ціна кожного товару вказується в кількості кружечків, які треба віддати за нього покупцю. І так, перше. Чудова квартира. Це один кружочок. Друге. Повністю оплачена поїздка на канікули терміном на один місяць у будь-яку країну світу разом із другом. Два кружечка. Новий автомобіль – один кружочок.
Повна гарантія того, що в майбутньому ви обов'язково одружитеся з людиною, яку зараз кохаєте. Два кружечки. Третя пара. Стати найпопулярнішою людиною серед своїх товаришів терміном на 2 роки, один кружечок. Мати одного справжнього друга, два кружечка. Четверта пара. Закінчити престижний університет, два кружечки, і заснувати прибуткову компанію, два кружечки. П'ята пара. Мати здорову сім'ю, три кружечки, і здобути всесвітню славу, три кружечки. Після завершення вибору з цієї пари оголосити тим, хто обрав сім'ю, повертають два кружечки назад, як винагороду. Шоста пара. Можливість змінити якусь одну рису зовнішності, один кружечок. Відчуття задоволення протягом усього життя, два кружечки. Сьоме. 5 років безмежної фізичної насолоди, два кружечки, і любов та повага людей, що є для тебе найдорожчими, два кружечки. Ті, хто обрав 5 років насолоди, повинні додатково сплатити один кружечок. За певні речі ми повинні платити більше, ніж здається спочатку. Восьма пара. Чиста совість, два кружечки, і здатність досягти успіху у тій сфері, де найбільше цього прагнеш, два кружечки. Дев'ята пара. Створити диво для того, кого любиш, два кружечки, і можливість прожити заново або повторити одну дію з власного життя, два кружечки. Десята пара. 7 додаткових років життя, три кружечки, і безболісна смерть, коли настане час, три кружечки. Діти, наші торги завершені. Роздивіться ще раз свої покупки і скажіть, яка покупка подобається вам понад усе? Чи шкодуєте ви, що не зробили якусь покупку? Чи хотілося вам поміняти деякі правила гри? І висновок такий: правила гри можна змінити, але життя – це не гра. Не можна повторити вже зроблений вибір чи скасувати прийняте у минулому рішення. Не можна охопити абсолютно все чи скористатися кожною можливістю. Не можна передбачити, які можливості будуть у вас через тиждень або рік. Вам завжди бракуватиме часу, варіантів вибору, грошей, можливостей тощо. Ви повинні будете платити за кожен свій вибір у житті, і часто ця плата буде перевищувати ваші сподівання. Тому треба серйозно поміркувати над тим, якого життя ви прагнете.
І наприкінці хочу познайомити вас з такою притчею. Вона має назву «Справжня цінність». В одного молодого оленя були великі й гарні роги, якими він дуже пишався. Ніхто не мав таких розкішних рогів. Біля нього паслися дикі кози, які мали такі маленькі криві ріжки, що він сміявся над ними. А коли він зустрічав диких кабанів, які взагалі рогів не мали, то тільки зневажливо пирхав і відвертався від них. Бо ж він мав чим гордитися. Усе в його житті було б добре, якби не ноги. Йому видавалося, що вони дуже негарні, тонкі й криві. Про це він нікому не розповідав, але дуже страждав і биткався на них. І от одного разу влітку спалахнула пожежа. Усі дикі звірі від страху кинулися тікати, і в той момент олень оцінив усі переваги своїх тонких, але сильних ніг. Вони несли його швидше за вітер. Він обігнав усіх кабанів та антилоп і неодмінно врятувався б від вогню, якби не гіллясті та розложисті роги. Вони застрягли в хащах. Повз нього мчали дикі звірі, вогонь підступав дедалі ближче. У ту мить олень уперше усвідомив, які чудові в нього ноги і які недоладні роги, предмет його постійної гордості і хвастощів. Багато людей часто забувають про справжню цінність речей, звертаючи увагу на зовнішнє. От така притча, і я залишаю вас з нею. На цьому в мене все. Бажаю всім здоров'я, оптимізму, тільки світлих думок і мирного неба. До нових зустрічей!